Ну, дивіться, США надав прямі гарантії безпеки в свій час Японії і Південній Кореї. Без НАТО, ні з ким не домовляючись, не переконуючи яку-небудь Угорщину в цьому питанні. Просто потрібна країна, важлива країна, от вам гарантії безпеки. От вам військові бази, от вам наші гарантії безпеки. От такі сценарії, мені здається, ми маємо шукати. Ми не маємо говорити з усім НАТО, тому що у всьому цьому НАТО, знаєте, як страуси голови в піску ховають голови великих держав, які реально володіють військовою потужністю, ядерним потенціалом і всьому іншому. Ми маємо говорити конкретно з США, конкретно говорити зі Францією, конкретно з Британією, країнами, в яких є ядерний потенціал, сильні збройні сили, і з ними конкретно укладати договори про з гарантіями безпеки.
Ви знаєте, Руслане, ви класно сказали, сформулювали, нам потрібно, да, бути завжди цікавими і потрібними для США, да, щоб вони дали нам, да, певні гарантії безпеки.
Вигідними, вигідними.
А як же ж нам суверенітет, власне, зберегти, <laughs> розумієте? Якщо постійно, да, намагатися бути цікавими для США, ми ж цю тактику вже давно проводимо, цю практику.
Суверенітет можна зберегти лише тяжкими державницькими рішеннями, які дозволили виключити країну з геополітичного протистояння, про що ми казали ще до війни багато разів. Лише виход з цієї дилеми боротьби Заходу зі Сходом, чи там Росії, Китаю з США і партнерами, може гарантувати нам якийсь суверенітет, хоча дуже дорогою ціною.